Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати автоматику Edinger I десять. вісім вже треба буде піднімати. І плюс до автоматики треба ще буде на сорок підняти. І зробив такі отвори, щоб сюди болти могли уйти. Ми беремо обов'язково реєчку і виставляємо двигун за допомогою реєчки. Ставимо сюди, перевертаємо і ручку до кінця. Правильно збирається зубчата рейка. Бачите, є отвір. Зверніть увагу на те, що тут є зазор зараз. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати автоматику Edinger I десять на чудовий наш каркас. Дуже-дуже чудова автоматика, має металевий редуктор, металеву шестерню, а також вона ще має магнітні кінцеві вимикачі. Я хотів би вам розказати трошки про двигун. Ну, не так, як про двигун, як, як я підбираю автоматику і як я раджу підбирати іншим людям автоматику. На що треба ще звертати увагу, бо можна казати, моя оця краща, а та не краща, а та ще. Ні, вони всі майже однакові, тільки є де, деякі нюанси. В даній автоматиці, ось цій, ось ця шестеренка, вона стальна, стальна оцинкована. На других є силюмінові, тобто ось ці шестеренки. Тож я вважаю, що краще мати стальну шестеренку, ніж силюмінову. Бо за моєю, за моєю практикою, у мене є велика практика, то я силюмінових поміняв уже дуже багато. Ну, штук, мабуть, п'ятдесят, якщо не більше, самих шестеренок. А от стальної не одної. Тому раджу звертати увагу на те, щоб була стальна сама шестеренка. Далі, є ще один критерій, я вам зараз просто не зможу показати, про редуктор. Редуктор, він повністю металевий. Тобто йде на моторі стоїть черв'як стальний і шестеренка латунь. Бронза, не латунна, вибачаю, бронзова шестеренка, бо ми так звикли казати латунь, латунь, але вона бронза. Латунь вона більш красна, а бронза вона більш, ну, вона жовта. Тобто вона бронзова шестеренка, вона не латунна. І це дуже важливо, бо є таке, що е, йдуть е, черв'як стальний, а шестеренка пластикова. А ще дуже-дуже хорош, тут дуже хороша змазка, вона низькотемпературна, тобто при мінус десять, при мінус двадцять з нею нічого не, не трапляється. Бо є такі е, змазки, які при мінус десять стукнуло, і все, мотор вже гудить, він не може протягнути, бо воно там згусло так, воно в пластик превратилось. Тобто смазка та вже її не, сам двигун не може її провернути.
Таке теж є, буває, але тільки не на цих двигунах. Тобто я, е, тому я і підбираю такі автоматики, щоб вони працювали без, е, ну, з нормальною смазкою, працювали взимку, так як у нас буває морози навіть до мінус тридцяти. Ну і насчет кінцевих вимикачів я вже розказував, що у нас тут, бачите, нічого не торчить. Тобто магнітик підходить до геркона, тут знаходиться гер-, тут по центру знаходиться геркон, передає магнітним полем е, свої е, дані, і воно е, вимикає двигун в кінцевих точках. Ну а зупинити двигун можна і за допомогою пульта, якщо вам потрібно його частично відкрити. Це, до речі, теж в деяких автоматиках є, в деяких немає. Хотілося б звернути на це увагу. Перед тим, як встановлювати, почати встановлювати, хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю під ваш індивідуальний проєм відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до праці. До установки автоматики, так як ми там підняли на вісім сантиметрів, бачите, до, ну, а я знаю, що вісім вже треба буде піднімати. І плюс до автоматики треба ще буде на сорок підняти. Тобто ще отак буде лежати, трохи на сорок будемо піднімати. Тобто загаль, загальна висота буде дванадцять сантиметрів. Такої труби у мене немає, тому будемо з двох ліпити одну. Друзі, вирішив зробити так, щоб було красиво, закрито все. І зробив такі отвори, щоб сюди бовти могли уйти вовнутрь. Думаю, так буде, мені так більш подобається.
вісім сантиметрів фемка буде. Раз цих вісім сантиметрів уйде, останеться тільки чотири сантиметри. О! Ми беремо обов'язково реєчку і виставляємо двигун за допомогою реєчки. Відносно було по центру шестеренки. Ну, це так, відносно. Бажано так зробити. І робимо прихваточку. Так, прихватили мотор. Прихватываем первую зубчатую рейку. Как правильно ее прихватывать? Открываем полностью ворота. Отступаем от корпуса восемь-десять сантиметров. Доводимо до першої бобишки і прихватуємо середню бобишку. Беремо ключик розблокировки, який поставляється в комплект. Ось такий ключик. Ставимо сюди, перевертаємо і ручку до кінця. Мотор переведемо в ручне положення. Після цього можемо двигати воротьми. Тепер опускаємо повністю рейку на шестеренку і приподнимаємо на один-два міліметри. І опять опускаємо повністю, приподнимаємо на один-два міліметри. Друзі, дивіться, бачите, ось зазорчик, ось я вказую дротиком. Є, проходить дротик, значить все добре, зазорчик є. Ось тут должен бути зазорчик від міліметра до двох, півтора в ідеалі. Все, ми виставили першу рейку, як виставити другу і послідовні рейки. Правильно збирається зубчата рейка. Бачите, є отвір овальний. Розбираємо бабишку, бачите, як вона зібрана. Розбираємо бабишку, ставимо бовта і під рівну частину. Я завжди ставлю під рівну частину. А зараз увага, ось так неправильно. Правильно ось так.
Чому? Багато хто може сказати чому. Якщо ми так збираємо, потім нам треба буде відрегулювати, ми налазимо на зуб. Бачите, ось тут. Це неправильно. А якщо ми збираємо правильно і треба відрегулювати, ми до зуба не доходимо. Більша частина бабишки привариться до каркасу воріт. За допомогою ще, ще одної рейки, ну я буду використовувати шматок, так як він у мене є. Це треба обов'язково ось так підкладати. Це обов'язково. Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Зверніть увагу на те, що тут є зазор зараз. Він може бути більший, а може зовсім не бути. Це не є показник, що тут там зазор і все який. Ні, він завжди різний. Друзі, послідовні рейки ставляться так, так само, як і друга. І кому скільки потрібно вже. Друзі, перед тим, як обварювати зубчату рейку, треба обов'язково відкрити ворота та провірити всі стики. Ніде не стукає, нічого. Все чудово можна обварювати. Як під'єднується дан, даний фотоелемент? Тут ми під'єднуємо живлення, ось перший, другий. Це різниці нема, куди який, плюс, мінус немає. Далі йде клемник, це знімаємо управління. А саме головне, ось тут є перемичка, і там написано ен о, ен це. Маємо три лапки. Якщо дві цих, це буде ен ен о, а нам треба зробити, щоб виход був на ен це. Нормальний close. То ось так. Отам все написано, є там. Этот фотоелемент має можливість піщати. Якщо ми не хочемо, щоб він піщав, ми беремо ось таким чином. Раз. Все, він вже піщати не буде. Бачите, три лапки йде. Якщо дві, дві ці, то буде піщати. Якщо дві верхніх, не буде піщати. Бачите? А лапка тут осталася.
Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, нуль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. Тобто той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі, ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення гіркону. Ось тут йде підключення гіркону. Ось цей гіркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не гіркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп джі ен ді, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп джі ен ді. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати джі ес ем модуль, щоб з джі ес ем модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо джі ен ді Full.
G N D pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, то це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умный дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися е, вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп е, в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо е, четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати.
Фотоактив, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Стоп-актив, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто і активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомогою, допомога моя в цьому відео. Друзі, нажали на кнопочку тест, пішло обучатися під даний проєм. Вони самі відкриються, самі закриються. Ну що ж, друзі, ми, зали... ми завершили установку даної автоматики, залишилось тільки закрити кришку та здати замовнику. Ну, зараз закриємо поза кадром, як кажуть. Нагадую вам про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення отаких от відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра. Ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. До нових зустрічей!